Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. На моєму каналі ви побачите, як створити затишок та красу вдома, рецепти смачних страв та випічки, огляди магазинів, покупки для діток та дому. Також зараз ми робимо ремонт та облаштування нашого нового дому своїми руками. Якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Всім гарного перегляду! В цьому відео покажу нашу оновлену, таку, можна сказати, перевтілену вітальню. Я не показувала, як ми її оформляли, але покажу її вже у гарному вигляді. Також покажу, як ми збиралися з сім'єю, покажу прибирання, яке було перед святами, і просто мої будні, будні багатодітної мами. Тому, якщо вам цікаво таке дивитися, залишайтеся зі мною та обов'язково підписуйтесь. Дівчата, хочу поділитися кавою, яку я п'ю останній час. Це двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже смачна кава. Тут подарункова така відкриточка. Далі наклейки. І яку я зараз замовила каву, це Ефіопія Бенса. Аромат квіти малина, смак інжир, акація мед, після смак медовий. Скажу відразу, що відкрила цю <laughs> коробку, такий запах такої смачної кави, дуже, дуже класний запах, це не передати. І також ще одне кава Milk Rush, аромат фруктовий, смак чорна смородина, агрус, абрикос, молочний шоколад. Після смак молочний шоколад. Дуже пахуче, дуже, дівчата, смачне. Рекомендую спробувати. Зараз буду робити і розкажу трішки про цю каву. двадцять п'ять Coffee Roasters – це виробник натуральної свіжообсмаженої кави. В асортименті є більше п'ятдесяти кавових позицій та святкова лінійка, у яку входять подарункові набори. Уся кава натуральна, без ароматизаторів. Її обсмажують малими партіями, щоб кожна пачка була максимально свіжою, ароматною та якісною. Це не просто кава з магазину, а ретельно відібрані зерна та свіжа обсмажка. Завдяки цьому смак насичений, аромат яскравий і кожна чашка – це маленьке задоволення. Каву можна готувати в кавомашині, турці, чашці. Якщо ви шукаєте справді якісну каву для дому, роботи чи на подарунок, рекомендую двадцять п'ять Coffee Roasters. Спробуйте і відчуйте різницю.
Також за моїм промокодом HOME десять ви отримаєте знижку на всю зернову каву, дріпи та новорічні набори, окрім вже акційних. Тепер кава дарує моєму ранку затишок та чудовий смак. На початку відео я трішки так показала, як я вже оформила стіл, кухню, але потім покажу готову нашу вітальню, яка вона в нас вийшла. Мені дуже гарно, хоча там ще треба, знаєте, меблі, багато що доробити, допрацювати, але основне те, що ми хотіли зробити до свят, ми це зробили. Запустила я робот для вікон, поки він мені тут миє вікна, я вирішила зайнятися своїм кріслом. Я якось в розпаковці показувала пилисос миючий і вирішила спробувати почистити це крісло. Скажу відразу, що результат мені сподобався. Єдине, що коли я буду наступний раз це робити, або якщо буду чистити стільчики кухонні або диван, то я спочатку хочу нанести якесь таке миюче засіб миючий, знаєте, такий для меблів, для якихось таких м'яких таких меблів, тканинних, щоб він, знаєте, попрацював трішки, потім я буду вже працювати цим пилососом, нанесу воду і почищу вже. Скажу, що він і без миючого засоба дуже гарно почистив крісло. Я перше ним працювала, я його колись показувала в розпаковці, замовляла я його на темі, тому якщо хтось хоче посилання, напишіть, і я його залишу. Хоча, напевно, я його і так залишу у, в коментарях або просто в описі під цим відео. І також залишу ще раз посилання на робот для вікон. Я вже в минулому відео залишала свій відгук за робот для вікон. Скажу, що ще раз, що, можливо, хто не дивився, що він мені дуже сподобався. Відмиває він дуже класно вікна. Єдине, що потрібно, знаєте, це його змінювати положення і міняти ганчірочки. Все, це все, що від мене треба. І просто я помила саме вікно, оцей пластик білий, пройшлась гарненько промила, все. Зерка... Стекла він мені помив сам. Дуже мені сподобалося, тепер буду ним працювати. Скажу, що для багатодітної мами, ну і для просто для мами небагатодітної, це дуже хороший такий, знаєте, помічник. Ти можеш зайнятися чимось іншим. До речі, показую, просто водою помила кресло і показую, яка вода.
Ти можеш зайнятися якоюсь іншою роботою, а, знаєте, такий помічник тобі просто помиє вікна. Це дуже класно, що в наше время зараз є такі помічники, це пральні машини, сушка для вікон, такі роботи, пилисоси, посудомийні машини. Це дуже, знаєте, так спрощує життя і, можна сказати, що додає якогось трішечки вільного часу для мами, щоб вона, наприклад, могла зайнятися або з дітьми чимось, або для себе, знаєте, якийсь час приділити. Тому зараз мию вікна, ламінат ми вже постелили, я вже показувала в минулому відео. Зараз готую це все до того, щоб вішати тюль і штори. Штори мені прийшли, також я їх показувала. Замовляла я їх з Одеси в магазині, інтернет-магазині. Висота в мене була два вісімдесят і ширина була два. Ну, трішки я покажу, вони в мене там на підлозі трішки так лежать, можна було би і коротше, але мені, в принципі, нормально, мені подобається. Тому, е, поки зараз мені робот домиває ще одне вікно, е, дівчаток наших вдома якраз не було, я вже не стала чекати, і ми з Марчиком тут почали е, чіпляти іграшки на ялинку. Дівчата теж хотіли, але в минулому році ми в Німеччині цю ялинку ставили, теж з дівчатками, якщо кому цікаво, можете подивитися. Теж ми з дівчатками наряжали цю ялинку. Чомусь мені здається, що там вона якась була набагато більша. Не знаю, хоча не скажу, що там дім був якийсь маленький, теж ніби був такий чималенький, але тут вона, вона, знаєте, якась вона мені здалася тут дуже маленькою такою, ну, в принципі, дітям норм, знаєте, аби дітям зробити свято, щоб їм було якось так, знаєте, веселіше. Часи у нас нелегкі, але зараз ввечері ми, в принципі, основне світло майже не включаємо. У нас ялинка, гірлянди, торшер, тому ми з Марчиком тут вдвох наряжаємо ялинку. І потім після цього у нас буде невеличке відключення світла, і, в общем, я дітей положу спати менших і буду вішати тюль, штори. Потім чоловік мені поставить меблі. Меблі поставила такі, знаєте, те, що в мене було, поки я його розмістила у вітальні. Потім, звичайно, це все буде <laughs> трішки по-іншому стояти, але все одно я не люблю, знаєте, коли голі такі стіни, коли нічого немає. Я не мінімалістка, тому люблю, щоб, знаєте, все таке якесь стояло, якийсь декор, якась поличка, якийсь постер.
Тому далі у відео покажу, як ми облаштували вітальню, як ну, поставили все, що в нас було. І мені вітальня, знаєте, така ніби як з Pinterest. Там ще немає, знаєте, шпалер, нема ще плінтусів, нема ще якихось таких диванів, але мені вже дуже подобається. Знаєте, ті мрії, думки, які були в моїй голові, тепер перевтілюються в реальність. Тепер мені дуже це подобається. Я дуже хотіла до Різдва, до Нового року це все встигнути. Чоловік теж так старався, щоб скоренько це, швиденько це все встигнути, тому велика вдячність йому за те, що він дуже старався. Ми пару ночей, мабуть, лягали в три, в чотири ночі чи ранку вже, як сказати, щоб швиденько це все встигнути. Показую на столі, яку я таку невеличку сервіровку зробила. Тут ще, до речі, в кухні шторів немає, буду замовляти вже після Нового року. Зараз поки в нас одна тюль. Тому вже я поміняла, звісно, композицію, доріжку на столі, але тоді, коли я перший раз це зробила після ремонту, показую так, як зараз воно є. Мені дуже подобається, дуже подобається, що в нас вже нема пилу, що ми живемо в чистоті, знаєте, тому що, чесно, втомляюся жити постійно в цій пилі, це все протирати, тому мені дуже подобається.
Показую готовий результат. Я не показувала, як ми це все робили, як я чіпляла штори, тюлі, спішили все до Різдва, до Нового року встигнути зробити. Тому показую вже готовий результат. Дуже хотіла засняти це все на відео, показати, як ми це все робили, але часу зовсім не було. Хто дивився мої відео до цього, як ми тут робили ремонт, як я тут фарбувала стіну, як ми тут ламін, не ламінат, а плитку чоловік клав, то бачили, яка в нас була кухня-вітальня. Я дуже рада, що ми вже все зробили, що ми вже <laughs> без пилі живемо, тому що, чесно кажучи, втомилися жити постійно в пилу. І показую вже, що в нас вийшло. Тут, де чоловік клав плитку, поки ми поставили ялинку, камін поки в нас не буде каміну. Щось на тому місці <laughs> я придумаю, і щось буде стояти. Так, в принципі, стіл так і буде стояти, там у нас кухня, ще потрібно буде її замовляти, але не знаю, коли це буде. І у зал я замовила штори.
І також після Нового року вже потім я замовлю у кух-, у кухню штори. Мені дуже подобається, як шторами, такий контраст, дуже гарно. Включила гірлянди, я люблю <laughs> вдень теж включати гірлянди, так воно з ними більш затишно. Тут поки я так розставила, ну, ті, ті меблі такі, знаєте, ті, що в мене були, поки поставила, звісно, що тут буде по-іншому трішки все стояти, але потім повішу сюди штори, стіл. Ну, стіл, звичайно, нам треба буде потім трошки більший. Цей стіл у нас два метри, але, в принципі, поки якщо для нашої сім'ї, то, в принципі, поки нормально. Якщо вже хтось приходить, то, звісно, <laughs> потрібно стіл трошки більший. Ну, я думаю, потім, можливо, стіл у нас буде два з половиною, три метри. В общем, поки я тут отак на столі зробила таку композицію, такий <laughs> букетик зібрала, свічки, підсвічники і таку дорожку. Такий ранер золотистий, такий гарний святковий. В общем, стільчики, ті, які я показувала у розпаковці колись. З темі, до речі, в Телеграм уже я це все показувала вже, <laughs> як ми це все зробили, вже давно скидала відео, фото. Тому, якщо цікаво, переходьте в мій телеграм-канал, там я все скидаю в першу чергу. Так, тут поки у нас ще немає шпалер, і потрібно буде покласти плінтуса. А так, в принципі, світло у нас точечні такі світильники, потім посередині отут зверху у нас буде люстра. Ну, в принципі, поки в нас з цими світильниками нормально. Стільчики, <laughs> так як у нас лишні, поки поставили сюди, ну як лишні, просто вони за цей стол, вони всі не поміщаються. Тому поки тут стоять. Тут, звісно, буде у нас диванчик стояти, крісло це я хочу отак сюди поставити. Ну, в общем, світильник, там вазон, поки воно так це все буде стояти. А тут у нас планується великий такий угловий диван. І хочу там або постери повісити, або на одну стіну постери, потім якусь таку поличку, там якийсь невеличкий декор. В общем, я в Pinterest уже <laughs> надивилася, думаю, щось придумаю. Ну, поки у нас такий цей диванчик був, ми його поставили. Потім вже будемо замовляти такий великий кутовий диван. В общем, так у нас вийшло, мені дуже подобається. Штори дуже класні, мені дуже колір це подобається. Колір сіро-бежевий, так називається. І, в общем, отак у нас якось поки. Отак у нас ялинка.
В общем, так, поки мені подобається. Тут біля ялинки поставила там свічки, підсвічники, і, і потрібно було цей низ прикрити, але, чесно кажучи, не було чим прикрити, так її і залишила. Трішки прикрасила дом до Різдва Нового року, повісила постери, ті, які в мене були. Так, тут такий столик. Поставила на нього теж, тут вазон у мене був, і поставила постер, підсвічники, свічки, зробила теж таку невеличку композицію. І цей стелаж, хто дивиться мене ще з Німеччини, він у нас там стояв у спальні. Купувала його в магазині Action. І, в общем, вирішила його поки тут поставити. Поставити на нього такі, в принципі, той декор, який в мене був, такі невеличкі композиції. Хочеться дітям теж, знаєте, зробити свято, щоб гарно було. Так, не знаю, чи покажу, який і чи передає колір. Напевно, так він і передає зараз штори, цей колір. Ну, мені дуже подобається, тканина дуже гарна, м'яка, гарненькі. Замовляла я сюди два вісімдесят. Ну, як бачите, тут трішечки отак вони на підлозі лежать. І цей столик теж я купувала в Акціоні. Ну, такий консолька, можна сказати. Теж зробила тут таку композицію. Свічки, хатинки і таку композицію з ялинки. Потім вже щось придумаю, <laughs> потім інше поставлю, поки тут не буде дивана. Так, тюль у мене це звичайна, звичайний білий шифон. У мене на всьому другому поверсі така тюль. Тут повісила гірлянди. Діти вже сніговика зробили. У нас, до речі, дуже класний сніг випав. В общем, тут у мене світильник, який був у мене в кімнаті. Я поки поставила його сюди. І тут вазон мій. Дуже люблю цей вазон. До речі, він мені пустив новенькі гілочки. Дуже швидко виросла одна і ось друга інша. Вже розкривається, розпускається. Мені дуже цей вазон подобається. Столик, до речі, теж з Акціона. І спустила поки сюди своє крісло. Потім хочу в Юску купити таке схоже. Я думаю, ви бачили, в Юску продається. Тільки воно не крісло-гойдалка, а просто йде як крісло. Хочу потім це забрати собі, <laughs> все-таки наверх, тому що мені на ньому подобається читати, просто сидіти. І на ньому я, до речі, постійно монтую відео, озвучую, Мені дуже подобається, в мене плед завжди на ньому лежить, і, в общем, мені так затишно. Зараз в комнаті, в кімнаті трішки так ніби пусто <laughs> без цього крісла і без світильника. В общем, отакий у нас вийшов результат. Дуже хотілося мені показати, як я це все робила, але часу зовсім не було, тому показую вже готовий результат. Як це все вийшло. Звичайно, ще роботи потрібно багато нам робити, нам ще сходи потрібно робити. Так, плитка у нас там така біла під мрамор, от воно так гарно, у нас порогів немає ніяких, так воно гарно це все переходить. Тому поки так у нас. Отак у нас зі світлом, так у нас світильники, виходить, і по середині у нас будуть, буде люстра. Отак воно у нас іде, а з тієї сторони це вже воно відноситься до кухні. Там вже воно включається зі сторони кухні. В общем, якось так.
Тут показую такий наш, можна сказати, сімейний день. На Різдво в нас не вийшло зібратися з усією нашою родиною, тому ми зібралися в суботу. Чоловік з чоловіком моєї сестри посмажили м'ясо, ми зробили такі салатики. Тут у мене цезарь і крабовий салатик, картопля була, смаколики, такі тортики. І показую, як ми зібрались. Тут мої батьки, брат з сім'єю і сестра моя з сім'єю. Тому так ми трішки зібралися, відсвяткували Різдво. Дуже, знаєте, такі моменти цінні.
Хочу показати свій подарочок на Різдво від сестрички. Подарувала мені такий класний подаруночок. Зараз покажу. Ще в іншому пакеті були фрукти, ананаси, мандарини, апельсини. В общем, тут вона знає, що я дуже полюбляю гарний посуд, особливо посезонний. Наприклад, якщо зима, щоб він з таким був принтом зимнім. В общем, тут така тарілочка гарненька. Так. Ого, вона така чималенька. Ой, клас, дуже гарна. Ну, така величезна, прям, ну, дуже велика. Також тут є ще лопатка. Так, зараз я її витягну. Для, е, мабуть, це тарілочка така для подачі солодкого, тому що тут в комплекті йде така лопатка, дуже гарна.
Отак ось. Дуже гарний комплект. Хоча я думаю, що цю тарілочку можна не тільки на солодке, там на фрукти, можна її також на якусь таку подачу якогось такого соленого, якийсь дуже гарний салатик, там, чи м'ясо гарно так викласти, чи якусь нарізку зробити е, солену. В общем, я думаю, що <laughs> варіантів дуже багато. Ну і, звісно, так можна також солодке. Так, якийсь тортик гарно покласти в серединку, і по краях тут буде дуже гарний такий зимовий принт. Дуже класний. Мені дуже подобається. Так, і тут ще мило для рук іде, парфумоване. Так, і набір ганчірочок. Мені дуже вони такі <laughs> потрібні, мені їх завжди мало, дуже мені таке треба. Люблю такі ганчірочки, ними класно все протирати, і стіл на кухні я протираю, і пил, і підвіконня, будь-що. Варіантів багато є, тому дуже класні. Мікрофібра — це взагалі це дуже класно. Вони м'якенькі виходять. В общем, такий був у мене подаруночок. І е, лопатка двадцять п'ять сантиметрів і блюдо тридцять, е, ну, тридцять з половиною, скажімо, сантиметрів в діаметрі. В общем, такі в мене були подаруночки. <laughs> Діти радуються снігу. Грей любить з дітьми погратися. <laughs> А ще він дуже любить сніг. Любить, коли сніг, і це він в ньому валяється, качається. <laughs> Данчик, шапку вдінь. <laughs> Діти сьогодні просто зайдуть на вулицю, вийдуть, пограються, погрілись, поїли, знову пішли. Оце він любить з ними грається, пригає, стрибає. <laughs> Данчик, шапку вдінь, синочок. На вулицю хоче, на вулицю хоче. Не можна на вулицю. Грей! Грей! Іди сюди, іди, іди сюди, іди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди, іди сюди, іди, Грей, іди сюди. Грей!
А він назад пішов. Мама, я чуть не впала.
Дівчата сніговика зробили. І бігають біля хати з ним. <laughs> Попросили моркву, а моркву не вділи. Замість носа для сніговика. <laughs> Любить він з дітьми гратися. Це буде з ними пригать, бігать. І це так вокруг хати бігає з ними.
Тут показую місто, яке в нас дуже гарно прикрашене. І на цьому буду закінчувати своє відео. Хочу також вас поздоровити з Різдвом і наступаючим Новим роком. Бажаю Божого благословіння і всього найкращого, здійснення мрій. До наступних відео.